Як сьогодні вже згадувалося, сьогодні рік, рівно рік минув з тих ганебних подій у нас в Києві, в Шевченківському районі, коли бандити, ця банда зіпсували тисячі бюлетенів і наплювали на вибір народу. І ці фальсифікатори, які це робили, і організатор Пилипишин, і всі безпосередні виконавці, вони сьогодні гуляють вулицями Києва або десь в Америці відпочивають. І вони не покарані. А наших хлопців, які борються проти того свавілля, яке сьогодні є в Україні, їх якраз тягають по судам, по прокуратурам, тягають на допити. І от бачите, тут це яскравий приклад того бєспрєдєлу і тої жахливої ситуації, яка у нас є сьогодні в країні. І я хотів би зробити анонс. Тоді була відкрита кримінальна справа, ми з вами домоглися, щоб була відкрита кримінальна справа по фальсифікаціям. До речі, єдина із всіх п'яти округів. Вона затягується, вона гальмується, але вона є. І відомо, хто це все робив поіменно, по прізвищам. Так от, 11 листопада спливає рік, рівно рік, з того часу, як вони мали би цю справу передати до суду. До суду. І я вас закликаю всіх, будь ласка, давайте 11 листопада об 11 годині зберемося тут, бо це зараз МВС розслідує, а не прокуратура, і запитаємо їх, чому наших хлопців тягають, а фальсифікатори досі гуляють по вулицям безкарні. Чому досі ця справа не передана до суду, хоча навіть їхні очільники на камеру заявляли, що відомі виконавці. Тут виходив, у нас був пікет, і головний слідчий слідчого управління казав, що відомі виконавці. Просто докази шукаємо ще більше. Чому вони до сих пір не посаджені? Чому немає цієї справи в суді? Так що закликаю вас, прийдіть, будь ласка, 11 листопада об 11 годині сюди, під МВС, і нагадаємо їм, що вони мають садити Пилипишина і різноманітних Пилипишина замінників і подібних, а не садити наших хлопців, які борються за нормальну, за справжню Україну, а не борються за те, щоб якийсь бандит крав голоси людей, крав вибір народу. Дякую вам, товариство.